Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний, наша трійця, Ігор Циганик, Олександр Попов, я, Валентина Хамайко. І ви знаєте, от з щосуботи, це вже така приємна традиція, кожен з нас і разом з вами зустрічаємося з психологом, обговорити важливі, надзвичайно важливі теми, які ми продовжимо потім протягом тижня обговорювати ще.
Ні, ну, піс... після філософа говорити про газлайтинг, ну це, мені здається, що це дуже хороша історія така.
От як було б круто, якби Григорій Савич Сковорода був з нами, він би тут свою точку зору висловив.
Я би сказав, досить, досить вигадувати іноземних слів.
Тому що у нас, у нас Саша, от він вивчав, що таке газлайтинг, тут от я дивився, він так дуже, дуже
Давайте.
Ти знаєш, ну
Я...
уважно зараз вивчав.
давайте почнемо з того, що газлайтинг – це слово дві тисячі двадцять другого року за версією найстарішого американського словника Merriam Webster.
Розкажи.
Ну, його укладачі стверджують, що пошуки цього терміну останнім часом зросла на тисячу сімсот сорок відсотків.
Ну, я так розумію, не, не даремно.
А як це на тисячу сімсот сорок відсотків?
Ну, є стало, от, е, е, є інтернет, є інтернет, е, і ніхто раніше не цікавився, там, три людини цікавилися словом газлайтер.
Є стала якась... Угу. Газлайтинг.
І це було сто відсотків. Е, і коли це слово увійшло е, у наше життя, коли тобі почали казати, ти займаєшся газлайтером, не займайся газлайтингом, всі почали такі, а що, чим я займаюся? Почали шукати. І от це виросло.
Ну, це, це ніби, як, знаєш, як термін Україна. Напевно, в світі до повномасштабного вторгнення була така, та, така історія, що а, не багато цікавилося.
Так сильно не гуглили?
Після цього я десь, до речі, так само читав, що там взагалі в тисячі разів збільшилося е, пошук,
Пошуковий запро- запрос.
Ну
е, та, що це
Так,
давайте тоді розкажемо.
Україна.
давай, газлайт. Газлайтинг – це форма психологічної маніпуляції та навіть насилля, як то кажуть, в результаті якої жертва починає сумніватися у власній адекватності та сприйнятті навколишнього світу. Люди почина... Людина починає сумніватися і навіть у власній е, пам'яті та розсудливості. От ти говориш, що я погано готую, от ти займаєшся...
Я кажу.
Ні, уявимо собі, уявимо собі. Це називається займатися газлайтером, бо я втрачаю віру в себе.
А мені здається, що те, що ти робиш зі мною, я втрачаю <laughs> віру в свої слова, бо ти кажеш те, чого я не кажу.
Я, я не знаю, але навколо мене багато, мені здається, людей, які по відношенню до мене займаються газлайтингом.
От, от.
Давайте про це поговоримо з нашим психологом. Анна Кушнерук вже з нами на зв'язку. І хочеться вже з нею поговорити. Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити сьогодні.
І, і як давно ви знаєте це слово газлайтинг? З чим?
Ви знаєте, давненько, з точки зору професійної, то, ну, мушу сказати, що років більше, ніж як десять, мені здається, воно вжитку. А от особисті історії, безумовно, як і кожна людина, що колись мала стосунки, вона стикалася в тій чи іншій формі з тим, що іноді відбуваються речі, які дуже важко збагнути. Тобто тебе щось нібито зводить з глузду, і ти думаєш, що ти щось не розумієш, адже тобі весь час стверджують, що ти просто все викривляєш, ти невірно сприймаєш реальність, тобі зараз все пояснять, і все буде так, як хоче той, з ким ти у Тому це явище в нашому житті було завжди, але от називати ми його почали не так давно.
А як розпізнати ці ознаки газлайтингу?
Ну, м- мені просто, просто, е, а от Аня е, п- пояснила, я, мені ці- е, цікава, е, іс- я просто хочу е, наголосити на історії з'яв- з'явлення цього слова, бо е, Аня каже, знає це слово давно.
Що, що?
Так, насправді е, походить та від назви п'єси тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, де чоловік переставляв речі е, в будинку е, і казав, що так, і це так, так воно і були, від чого дружина сходила з розуму.
А, тобто він її переконував в тому, що вона божевільна.
Переконував, що, що холодильник стояв не праворуч, а ліворуч, а вона все життя ставила праворуч.
А, ну, а для чого?
Так.
От, Ань, для чого це робити?
Це форма маніпуляції, це форма контролю. Там завжди є або матеріальний вжиток, або там є форма того, що ти цю людину нібито порабощаєш, і вона починає тобі створювати те, що тобі необхідно. Тобто ти отримуєш абсолютну владу над іншою людиною. Це прагнення патологічної особистості, здоровій людині це не потрібно, але в тій чи іншій манері можу вам сказати, що ми у стосунках завжди трохи маніпулюємо. І ця історія та про пересування предметів, вона не стільки про навіть матеріальний світ, вона про спотворення реальності. Тобто людина весь час починає сумніватися у собі, вона починає сумніватися у своїх твердженнях, вона а, весь час відчуває, що їй необхідно щось доводити. Так, тобто не просто заявити щось, а ще й переконати, попросити, щоб все ж таки вислухали. А дуже часто однією з ознак подібного роду стосунків є ізольованість від близьких людей. Тобто цей маніпулятор або газлайтер, людина, що хоче отримати такого роду контроль, він буквально усуває від друзів, від родини, від, не знаю, там, приязних людей і соціального будь-якого контакту. І людина, що живе з газлайтером або зустрічається з цією людиною, вона весь час відчуває себе, знаєте, такою безнадійною. Тобто немає надії на те, що тебе зрозуміють, немає надії на внутрішній порятунок і таке, знаєте, постійне збентеження. Тобто от ніби все так, але щось не так. І людина припиняє довіряти своїй власній інтуїції, своїм власним переконанням. Слухайте, навіть тому, де стояв той холодильник. Розумієте, коли людина починає сумніватися в абсолютному фактажі, мова йде вже про пошкодження її реальності.
Анечка, скажи, будь ласка, а це швидше між парами відбувається, чи це е, батьки-діти, чи це друзі, чи це на роботі?
Чи це на роботі керівник?
Да? А от де, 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 де найбільше цього газлайтингу?
Ну, точно вам скажу, що скрізь. Не, то, не, не в тому сенсі, що прям давайте ходити і боятися, але залежно від того, яка є особистість і де ви зі мною зустрінетесь, або по роботі, або мама, або дитина, не знаю, да, або у стосунках сексуальних. Якщо там я отримую простір для того, щоб маніпулювати, я буду застосовувати ті прийоми, на які я від вас нібито отримую умовну згоду. Тобто, якщо ви мені не даєте по голові одразу тим, що ви себе форматуєте і кажете, так, стоп, зараз те, що ви кажете, не відповідає дійсності, будь ласка, візьміть себе до тями, таким чином я не буду спілкуватися. Якщо я у родині, у роботі, у стосунках не буду вам протистояти тим, то, безумовно, якщо ви маєте цю схильність до цієї психопатичної риси, ви почнете це проявляти у будь-якій із сфер життя.
Цікаво, а чи є якісь такі, знаєте, фрази, які е, мають нас е, наштовхнути на думку про те, що відбувається це зараз зі мною? Ну, можливо, такі фрази прапорці.
Да. Є, точно є, їх дуже багато, але давайте таки за групами. Я цього не казав, да? Або я не це мала на увазі. От нібито нормальна історія, да? Людина щось інше все вкладала. Але тут спотворюється абсолютно точно сенс. Вам дві хвилини тому сказали, що ви ідіотка, а потім вам кажуть, я цього ніколи не говорив, ти все плутаєш, цього ніколи не було. А ти собі не маєш тут довіряти, тому що ти ж знаєш, наскільки ти, ну, специфічна людина, і ти все завжди видаєш за реальність. Навіщо ти мені брешеш? Або навіщо ти брешеш всім навколишнім? Ти просто божевільний там, чи то божевільна. Ти мене провокуєш, ти сам або сама винна, що я зараз з тобою так у такій манері говорю. Ти бачиш, що з тобою ніхто не хоче контактувати. Ти побачиш, як до тебе ставляться твої власні батьки, або як до тебе ставиться там, не знаю, твій чоловік, твоя дружина. Да? Тобто тут абсолютне, повсякчасне таке, знаєте, знущання над тим, що людина відчуває як нормально свою істину. Під, знаєте, як, як з-під ніг з неї забирають підлогу реальності, і вона починає шататися і смикатися, їй дуже-дуже важко. Це жертви насилля насправді, люди, які тривалий час знаходяться у стосунках з такою паскудою, що використовує цей метод особливо інтелектуально вже проаналізовано. Є люди, що потерпають самі від цього симптому, тобто вони не усвідомлюють, що вони роблять. Але після того, як вже пропрацьований цей момент, повірте, потрібно бути надзвичайно жорстокою людиною для того, щоб продовжувати такого роду знущання над іншим.
По-перше, я вперше почув від Ані слово «паскуда».
<laughs> Це найлегше.
<laughs> От, є запитання. Стосунки між дітьми і батьками. Бо, бо батьки часто, часто маніпулюють своїми дітьми, і є теж багато як сталі фрази.
Так.
От щойно ми почули.
Мені здається, що якщо проаналізувати, то батьки і діти – це суцільна маніпуляція батьків над дітьми.
Да.
Правда. І від
Ні, ну і дітей
Ну,
цього реально стає страшно.
над ні, ну, <clears throat> ну і дітей над батьками так само присутня вона. Тому що, розумієш, коли дитина починає маніпулювати, починає якось там, знаєш, щось себе поводити, і там я того не робив, або я так не казав.
Буває, так, але...
Це так само, це ті самі фрази.
Так, ми називаємо це хитрістю, але це газлайтинг в сторону батьків.
чи...
Але ж діти теж кажуть, нащо ти мене позориш? Всі діти як діти, а ти якийсь там не
Так.
Давайте розберемось, це теж газлайтинг, чи це сімейні розбірки?
такий.
А дивіться, у сімейних розбірках можуть бути і психопатичні конструкти. От ми з вами умовно здорові, давайте будемо про це фантазувати, да? Але в нашій поведінці час від часу можуть проявлятися аспекти, які нас, ну, м'яко кажучи, компрометують як нормальних здорових людей. От коли Ігор згадав сьогодні, що дитина каже, а я цього не робив, а я це не вчиняв. Це не зовсім маніпуляція, це неможливість дитини певного віку, особливо сім, да, від трьох, там, давайте, до дванадцяти років, в цілому максимально, сім – це критичний вік, коли дитина не може визнавати себе такою недосконалою, їй дуже важко зізнатися, що таки да, вона все розбила, да, або таки да, вона все погубила, або там, я не знаю, по- по- понівечила.
І це більше до фантазії, більше до розвитку. А от коли ми говоримо про те, що батьки дитині кажуть, у мене від тебе серце болить, що ти за людина така? От я просто з першого дня, як ти народився, я з першого дня відчував, щось з тобою не так. У всіх діти нормальні, ти у мене нормальний. Що ти хочеш, щоб я з тобою робив? Тобто тут доросла людина, вона починає дитину А, усьому звинувачувати, приписувати їй ту владу, яка, якою вона не наділена. Тобто, дивіться, да, від тебе у мене болить серце. Не болить у нас серце від інших людей. Серце болить від того, що великий викид гормонів, да, якщо там немає іншої якоїсь патології на фоні стресу, я маю на увазі. Але іншій дитині або там дорослій людині приписують функцію такого дьяволятка, яке прям так створює і спотворює навколишнє, що батьки починають себе а, таким чином руйнувати. Весь час це історія порівняння з іншими. Це історія того, що от якщо ти зараз підеш, от ти ніколи не, там, не станеш доброю людиною. Або якщо ти зараз не будеш навчатися грати на чомусь, да, то все, твоє майбутнє зіпсовано. І виростеш таким, як там хтось, хто для цієї дитини є антиподом того, що взагалі є приємно. Ми всі маніпулюємо один одному. Відносини – це взагалі маніпуляція. Але дивіться, маніпуляція – це навіть коли ви на масаж пішли і вас там пом'яли, це теж маніпуляція. Але вона на благо, правда, вона про любов, вона про те, щоб з вами якимось чином щось поробили. А от якщо вам маніпулюють і масажують душу, кажучи, що це не душа, а пусте місце, оце вже те, від чого себе потрібно захищати.
Ми...
Хочеться сказати, як страшно жити.
<laughs>
О, о, страшно.
Страшно, страшно бути батьками, тому що весь час здається, що ти можеш комусь щось не так сказати. Це ж у мене мозок вибухне.
Так страшно одружуватися, страшно взагалі. Ну, я вже зараз розумію Григорія Савича Сковороду десь.
Давайте, давайте тоді ми,
Хочеш постригтися, да?
Я теж пострижусь в горщик і сяду в потяг і поїду кудись.
ми, розіб... ми розібралися, що таке газлайтер, газлайтинг, як він проявляється. Давайте тоді, чи є варіанти взагалі побороти цей газлайтинг, як поводити?
Або газлайтера в собі.
Або, або так, як розпізнати газлайтера в собі і поборотися з собою.
От дивіться, і в першій, і в другій категорії цієї задачі є необхідність визнати проблему. Якщо я це знаходжу в собі, то мені потрібно навчитися це проговорювати словами тій людині, з якою я звик до маніпуляції. Наприклад, там я чоловік з дружиною, чи там я жінка з чоловіком. От мені казати просто про те, що я зараз дуже би хотів насправді змусити тебе піти. І я прям готовий зараз нам, нам навмисно посваритися, щоб, наприклад, завтра ми не зустрілися, я мав вільний день. Але я розумію, що це моя проблема, тому давай спробуємо знайти компроміс. Тобто почати все ж таки проговорювати те, що мається на увазі. Якщо ви відчуваєте, що ви є жертвою газлайтингу, будь ласка, довіряйте тільки незаперечним фактам. У психічній реальності дуже важко на щось спиратися сто відсотків, але у реальності фактичній, об'єктивній це можливо. Ну, тобто колір світлофору – це об'єктивна реальність, та? Це незаперечний факт. Прислухайтесь до своїх почуттів, це нормально. Навіть якщо все ідеально виглядає і вам недобре, ви маєте прислухатися до своїх власних аутентичних почуттів.
Підтримуйте широке коло спілкування, адже соціум – це там, знаєте, перевірочна інстанція, яка вам допоможе збагнути і зрозуміти, що якась, ну, ненормальна штука відбувається в вашому житті. Щось не те. Ще один момент. Навчіться мобілізувати власні сили. Річ у тім, що коли ми з маніпулятивними особистостями живемо тривалий час або спілкуємось, таке знесилення відбувається. І здається, що я вже нічого не можу, не настільки то я розумний, заробляти я не буду, і там дітей виховувати не вмію, і нічого сам приготувати я не ладен. Тобто підривається засада якогось нормального відчуття внутрішнього себе. І а, не перевиховуйте, ніколи не намагайтеся перевиховувати людину, що до вас ставиться як до жертви. Це байдуже їй, вона не буде до вас дослухатися, це план її, розумієте? Вона один раз почувши, що щось не так, людина, яка має до вас добре серце, вона скаже, це жахливо, вибач, реально. І вона зробить ці висновки, вона почне діяти потрошку, іншим чином. А от якщо я просто буду казати, о Боже, так, мені так шкода, іди до мене, я тебе ще буду продовжувати мучити і жерти, ну повірте, немає сенсу жодного на цю людину витрачати енергію. Нехай, нехай собі там щось інше роблять. Любіть себе нормально просто.
Анечка, дякую вам.
Отак, знаєте, по-чесному, як ви своїх дітей захищаєте, як ви своїх коханих захищаєте, за себе теж потрібно вміти боротися, гризтися, коли це необхідно.
А іноді захищати від дітей.
Да. <laughs> Правда.
Кожен про свої болі. Анечка, дякую вам величезне. Ви кожну суботу або заспокоїте, або змушуєте замислитись, але сто відсотків відновлюєте нас в повній рівновазі. Дякую вам дуже.
Я вас дуже люблю.
Дякуємо, да. А я задумався про те, щоб все-таки, можливо, стати мандрівним філософом.
Гарного дня. Бережи Боже.
<laughs> Після тих всіх ознак.
З Ігорем ми ще поговоримо. Треба його привести до тями.
Так, переховувати, да?
Дякуємо. До зустрічі. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.